Десь зі скандалами, а десь мирно. На Буковині триває перехід православних релігійних громад від УПЦ до ПЦУ. Як довго триватиме цей процес та які складнощі є на його шляху, кореспондентка «Молодого буковинця» дізнавалась у владики Чернівецького та Хотинського Германа. Владико, скажіть, будь ласка, скільки парафій на Буковині перейшло до ПЦУ, а скільки залишається в УПЦ?
В 2019 році Православна церква України отримала грамоту, або інша назва є Томос, про автокефалію, про незалежність від Його Всесвятості Вселенського патріарха. З того часу декілька тисяч парафій по всій Україні долучилося до Православної церкви України. Що стосується Чернівецької області, то ми, на жаль, не можемо похвалитися дуже великою кількістю. З 2019 року 25 парафій, 25 громад в різних районах нашого краю долучилися до ПЦУ, до Православної церкви України. І якщо ми подивимось на статистичні дані, то Українська православна церква в єдності з Московським патріархатом має на території області 4 сотні громад. Православна церква України, а це 3 єпархії нашої церкви є, ми маємо 2 сотні громад.
Через що люди не хочуть переходити до ПЦУ? Тому що ми бачимо дуже складну ситуацію зараз у цьому плані. З чим це ви можете пов'язати?
Важко сказати, але я як буковинець корінний дозволю собі висловити таку думку. Люди дуже часто бояться залякувань, тому що священники Московського патріархату дозволяють собі такі не дуже доброчесні методи проповіді серед православних віруючих, говорячи, що це великий гріх бути в українській церкві, що може бути прокляття якесь навіть на цілий рід, на дітей, на онуків. І пересічні люди, які часто не замислюються над речами глобальними, вони вважають за потрібне краще залишатися там, де вони є, боячись якихось прокльонів, проклять від духовенства Московського патріархату.
На вашу думку, як цю ситуацію, власне, можна вирівняти? Тому що ми бачимо, як це проходить зараз.
Зараз ми переживаємо часи страшні, це війна, і дуже багато людей почали переосмислювати своє ставлення до того дару Божого, а дар Божий – це свобода. Свобода і, відповідно, держава своя, своя земля Богом дана. Так ось люди переосмислюють своє ставлення, переоцінюють його, і ми бачимо по наших храмах Православної церкви України, що вони завжди наповнені. Багато людей Приходять до нас, шукаючи саме української церкви, церкви, яка не має нічого спільного з церквою країни-агресора, з церквою російською, патріарх Кирил, очільник якої благословляє російську армію на війну, на вбивство українців. Я іноді дивуюся мудрості все-таки нашого народу, наших віруючих людей. І ось ми маємо живий приклад. Буквально не так давно в Дністровському районі є таке гарне село Бабин, де громада, і це не це Бесарабія, тобто зі своїм менталітетом специфічним, громада долучилася приєдналася до Православної церкви України. І, відверто кажучи, я навіть не очікував такої одностайності серед людей. Це прості сільські люди, які виявилися дуже свідомими, свідомими християнами, свідомими православними і свідомими патріотами своєї держави. Мені б хотілося навіть іншим поставити їх в приклад, наскільки ця громада згуртована, дружна і як вони приєдналися до Православної церкви України.
Які громади на Буковині найактивніше переходять з УПЦ до ПЦУ?
Ну, тут важко, знову ж таки, сказати, тому що це відбувається точково в різних місцях області. Ну, мені здається, найбільше там, де духовенство Московського патріархату активно проповідує руський мір, а такі випадки є, тому що ми бачили в тому же Бабині, знову ж таки, коли наша громада зайшла в церкву, причому зайшла мирно, ми побачили, люди побачили ікону царя Ніколая. От, хоча священник московський заперечував, що ми ж нічого не маємо до Москви, ми нічого не маємо до московського патріархату, до російської церкви, але факти, вони говорять самі за себе. І ось, напевно, в людях, простих людях прокидається оця свідомість, люди бачать ті втрати, ту страшну жертву, яку приносить український народ за свободу жити на своїй землі. Тому отакі процеси відбуваються, і цей процес, на моє глибоке переконання, він незворотній. Він незворотній, тому що ми свято віримо в перемогу нашої держави, ми віримо в Бога, і ми віримо в те, і ми знаємо, що правда за нами, що за нами Бог, тому що ми ж не прийшли захоплювати чужу землю чи нав'язувати свою ідеологію в якійсь іншій державі.
Ми спостерігаємо такі, я не побоюсь такого слова, дикунські методи зараз, коли заходять до церкви, виносять ікони, знімають брами, це відбуваються цілі скандали. Взагалі, як у такий момент повинно поводитись духовенство, як УПЦ, так ПЦУ? Скажіть, будь ласка, вашу думку, ваше бачення стосовно цього.
Ви знаєте, я переконаний в тім, що все одно в Україні рано чи пізно буде єдина церква православна. І ця церква буде українська, без всілякої Москви. Тому я би дозволив собі дати пораду поводитися відповідно до свого сану. Тобто поводити себе достойно. Я вірю в те, що настане той час, коли ми зможемо всі разом зібратися і послужити службу Божу, подякувати Богові. І тому не треба обливати брудом одне одного, так, щоб ми могли потім все-таки подивитися в очі одне одному, зрештою перед обличчям Божим, щоб ми могли це зробити.
Коли громада прийшла до ПЦУ, священник залишається УПЦ чи призначається новий?
Ну, є різні випадки. Буває так, що громада перейшла, долучилася до ПЦУ разом зі священником. Я можу навести приклад. Це, до речі, перша парафія в Україні після утворення Православної церкви України. Це село Шишківці колишнього Кіцманського району. Громада одностайно перейшла з отцем Димитрієм, на чолі з священником, який там вже 30 років служить на парафії. І все в них дуже добре, мирно і гарно, так, як повинно бути в християнській, в православній громаді. Бувають такі випадки, що священники, звичайно, з якихось причин, мені невідомих, не хочуть підтримувати свою громаду, залишаються в московському патріархаті, збирають там кілька своїх прихильників, дуже нечисленних, починають служити десь по хатах якихось, якісь там молитовні собі кімнати, приміщення влаштовують. Звичайно, це їхнє право. І в такі громади ми призначаємо вже нових священиків. Ми стараємося знайти священиків освічених, молодих, тих, які б несли людям все-таки світло і Слово Боже.
Тож, підсумовуючи нашу розмову, що ви можете порекомендувати буковинцям?
Ну, найперше, що я можу порадити і порекомендувати, і закликати, по-перше, молитися, Не втрачати своє християнське обличчя і бути свідомими, що це наша земля, і ми повинні тут жити, мати свою землю, Богом дану, я повторюся, мати свою церкву. І я закликаю і духовенство, яке ще поки, може, не наважується, духовенство Московського патріархату, не вірте тому, що нема зв'язку з Москвою, тому що це абсолютна неправда. Ви належите до Російської православної церкви в Україні на сьогоднішній день, якщо дивитися з точки зору канонів церкви. І ніяк не інакше. Я закликаю долучатися до Православної церкви України, служити Богові разом, служити своєму народові разом. І тільки так ми зможемо перемогти. В єдності наша сила. І хай Бог нам допоможе в цьому.